Вітаю, мої маленькі друзі! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А яка може бути погода восени? Похмура, осіння, тепла, дощова, холодна, сонячна. А коли погода сонячна, то на небі яскраво світить сонечко. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світом наливає. Світить сонце у віконце, золотава зірка, сонце. Малята, я пропоную сьогодні зробити ось таке гарне сонечко.
Для виготовлення поробки нам знадобиться жовтий круг, жовтий прямокутник, на якому намальовані лінії, щоб було зручніше різати ножницями і щоб наші промінчики у сонечка були рівненькі. Аркуш блакитного кольору – це буде небо. Почнемо з того, що розріжемо жовтий папір на смужки. Беремо ножиці правильно. Під час роботи з ножицями будьте обережні. Смужки я вже нарізала. Тепер зі смужок зробимо промінчики. Намазувати будемо тільки кінчик смужки. Зробимо ось такий промінчик, який буде нагадувати нам краплинку. Ось так. Так будемо робити з усіма промінчиками. Тепер ми будемо промінчики приклеювати до сонечка. Беремо промінчик, мастимо клеєм лише кінчик, прикладаємо знизу, зверху. Тепер промінчики покладемо по боках. Тепер будемо заповнювати проміжки. Тепер клеєм намастимо все сонечко зсередини.
І обережно викладаємо на блакитний аркуш, на наше небо. Добре притискаємо серединку серветочкою. Ось таке яскраве сонечко вийшло в мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти! До нової зустрічі!